Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати. Сьогодні в нас е, трошки важкий ранок, тому що були сирени, ракети, все як має бути під час війни. І сьогодні по новинах нам показали, що е, підірвали Каховську дамбу, і це реально дуже сильно повпливає на Запорізьку АЕС. Що для нас це з вами значить, друзі? Ну, по-перше, я завжди кажу, що моя аудиторія, люди, які мене слухають, вони дуже мудрі, талановиті і класні люди. І я в це щиро вірю. І тому дуже прошу вас, по-перше, не нервуємо. Тому що коли ми нервуємо, ми блокуємо свою здатність нормально, холодно, розсудливо мислити. Тому, будь ласочка, виключаємо паніку. Чому я про це кажу? Тому що я панікер, я дуже сильний панікер. У мене вже тисячу думок пролетіло, що як багато родичів, друзів в мене. І я просто помилилася, відпустила ситуацію і зрозуміла, що треба робити. І я пригадала новини, які були в тому році. В тому році нам розповідали, що робити, як робити на випадок, якщо, якщо щось трапиться відносно електростанції. І ось ніби там ще взриву не було конкретного, да, але ми розуміємо, що зараз через те, що немає води, буде уповільнюватись робота. Значить, можуть її виключити. Це нормально. Але якщо, не дай Боже, її все ж таки підірвуть, то пам'ятайте, ті, хто живуть там поряд, у вас є дві години, щоб піти, поїхати, кудись примчатись, але не бути в зоні дії. Це дуже важливо. Тому, будь ласка, попіклуйтесь про себе. Що це означає? Ви збираєте необхідні речі, які ви можете потягнути, тому що буде швидко тікати треба, якщо щось. Документи, важливо документи, які у вас є на себе, на членів родини і на майно. По можливості візьміть на майно, щоб потім було легше відновити дані, що це дійсно ваша хата, дійсно ваше там ще щось. Просто щоб у вас було. І тримайте машину хоча б на півбаку. Щоб у вас півбаку в машині було, щоб можна було, якщо у вас є машина, сісти і швидко поїхати. Будуть затори. Тому вже наразі сьогодні в новинах говорилось про те, що люди, які живуть по течії дамби, вже топляться села і просять срочно, швидко евакуватись. Будь ласка, цими новинами не нехтуйте, це дуже важливо. Тому що ми з вами розуміємо, що орки чистять для себе прохід, вони хочуть піти далі, у них теж є своя військова якась там е, умудрена теорія, по якій вони діють. Тому, будь ласка, давайте ми з вами будемо розсудливими, будемо піклуватись один про одного, допомагати. І головне, не панікуйте, бо в паніці ми ще не тільки не можемо нормально мислити, ми ще можемо наробити шкоду собі і тим українцям, які оточують нас навколо. Давайте молитись про те, щоб у нас з вами була мудрість, мудрість від Господа, і для того, щоб у нас були класні дії, які покажуть Не тільки нам, не тільки близьким оточуючим, а реально всьому світу, що ми класні, щирі, ну реально розумні українці. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за твою милість, за твою любов, за твою турботу, за те, що ти такий великий, могутній і заздалегідь нам допомагаєш зрозуміти, прийняти правильні рішення і діяти вже сьогодні так, щоб це було розсудливо і на прославу Твою. Допоможи нам, українцям, особливо об'єднатися і в молитві, і в тих діях, які мають бути, наприклад, комусь допомогти виїхати, підтримати, перехопити і так далі. Все в твоїх руках, тому допоможи нам в цих питаннях, щоб ми були вірні і могли бути здатними все ж таки робити те, що ти нам скажеш. Також ти знаєш, Господи, що сьогодні моя Іринка, вона поїхала з дівчатами в напрямок, і їм треба туди поїхати, допомогти воїнам психологічно, смаколики привезти, ті чи інші речі, які потрібні. Тому я дуже прошу, збережи їх на шляху туди і назад. Хай вони доїдуть, хай вони прославлять Твоє святе ім'я і повернуться живими назад, неушкодженими, і хай все буде добре. Я прошу про це в ім'я Ісуса Христа, тому що ти сказав, що молитва в ім'я Ісуса Христа, вона робить чудеса, і я в це вірю. Вона найсильніша молитва. Тому ми не молимось кожного дня прям так, щоб в ім'я Ісуса, тому що а, треба бути мудрим, розуміти, що ти просиш, і розуміти, що буде далі. Тому що за кожні наші прохання завжди є твої дії, і вони мають бути тільки на добро. Ти, звичайно, будь-яку ситуацію можеш перекрутити на добро, але допоможи нам розуміти всю відповідальність, за якою скривається, яка скривається за фразою в ім'я Ісуса Христа. Боже, допоможи нам всім не панікувати, а діяти розсудливо. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Всім гарного дня, друзі!